Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні ми підготували питання до тарологині Яни Пасинкової. Тут наголошу, що питання підготовлені завчасно, спеціально для Яни, і зроблені вони нашою командою. І про жоден плагіат немає мови. Отож, дякую за розуміння, і ми починаємо. Спершу хочу спитати за Нацбанк, адже там задумалися про можливість прив'язати курс гривні до євро замість долара США. Чи зроблять це?
Поїхали. Так, у Нацбанку задумалися прив'язати курс гривні не до долара, а до євро. Чи буде так? Перше питання. Чи буде так? Буде взагалі по-новому. І не євро, і не долар. Що вони придумають? До кінця року фінансова система нас з вами буде дуже сильно, ну, спантеличувати. Це точно. Дуже сильно. Ой, щось вони придумають. І те, що вони придумають, два роки буде тестуватися та система, яка буде вже задіяна, фінансова. І далі, після двох років тестування, ми з вами побачимо новий вид валют, новий вид а, якихось збережень фінансових. Поживемо, побачимо. Так. Ну, окей, добре. І люди скажуть, і що? І що нам робити далі з доларами, що нам робити з євро, що нам з цим всім робити? Давайте так. Що нам робити з доларом? Що нам робити з євро? Так, значить, історія з доларом. Не просто так хочуть здвинути долар, бо його доля е, йде до обезцінення. Що стосується євро, там ситуація трохи краще, але також е, час, що тієї банкноти, що тієї, добігає кінця. Запитую, як людям до цього підготуватися, а ніяк ми з вами до цього не підготуємось.
Єдине, що ми можемо з вами, дуже швидко реагувати на якісь зміни щодо фінансів. Не сидіти, не думати, ай, та то херня, то тестова якась програма, щось там їх зараз попустить і все буде як було. Вже не буде як було в плані грошей, фінансів і цієї системи. Тобто тут треба буде просто дуже швидко реагувати і йти там міняти, продавати, викопувати, закопувати. Там далі вже будемо дивитися з вами по ситуації.
В Угорщині почалися протести через корупцію чинної влади, тому питання логічне: чи Віктор Орбан втратить свій пост цього року?
Так, доля Орбана на посаді. Доля Орбана на посаді. Тримається як чорт за душу, розумієте? Тобто його ще, ну, спробуйте з тієї посади. Там вишкрібати треба буде те, що залишилось. Е, дивіться, він до останнього тримається. Далі його роздівають, розбувають, розкулачують, а далі його відправляють в ссылку.
Зараз в мережі шириться інформація про те, що президент Франції Еммануель Макрон поїхав у Бразилію, аби схилити її на бік Є С. Чи вдасться Макрону схилити Бразилію дійсно на шлях праведний? І загалом, яка мета поїздки Макрона в Бразилію?
Казали про те, що треба спостерігати за Францією, за владою, куди там вони їдуть і з ким вони будуть зустрічатися. Яка мета Макрона у цій поїздці до Бразилії? Поїздка до Бразилії не є, ну, це є, типа, ширма прикриття, то, то не поїздка до Бразилії. Ну, типа, чхати він хотів з високої колокольні. Ні, то, то щось таке, типа, не для того. Там зовсім інші люди, цілі, країни.
Хочу запитати, чи зросте різко курс долару влітку десь до шістдесяти гривень за один долар?
Ой, як це переводити, Боже, значить так, ще раз, щодо курсу долара. Буде якийсь е, ніжданчик, якась новизна, те, чого ми з вами дуже давно не бачили або ніколи, ніколи не бачили. Якщо це підвищення курсу, то це буде якась захмарна історія. Це буде прям, ну, до небес, розумієте? Але це буде, але це буде спалах, така вспишка і все. І на цьому все затухло, все пропало. Тобто швидко реагуємо на будь-які, на, на будь-які зміни у курсах і у правилах валют, і оновленнях, що вони там придумають.
Окупанти зараз намагаються наступати в районі Бердичева та Часового Яру, і вони просунулися в районі Бахмута. Про це пише Інститут вивчення війни. Хочу запитати, чи Часів Яр залишиться українським, чи його все ж таки окупують?
Часів Яр. Так, як це правильно питати, щоб це правильно подивитися? Часів Яр. Під нашим захистом. Давайте так. Часів Яр. Знищено, зруйновано, окуповано. Чому? Тому що це предмет торгу. І тому що це прям е, треба план виконувати. Окупувати не проблемно для тих дебілоїдів. Проблемно втримати. А, чи втримають вони? Ну, вони, в смислі, ті пі... Чи втримають вони? Як прийшли, так і підуть. Як прийшли, так і підуть.
Так. Нехай такі прогнози не збуваються.
Тим часом Кирило Буданов, головний розвідник нашої країни, заявив, що Телеграм з точки зору національної безпеки є проблемою, треба позбавити канали анонімності. Таку норму дійсно приймуть.
Таку норму дійсно приймуть чи позбавлять Телеграм анонімності. Телеграм позбавлять змоги заробляти кошти. Оце точно буде. Щодо анонімності, її можна буде обійти, або якось там обманути, або ще щось, але грошей там не буде.
Шольц заявив, що низка країн, включно з Україною, зараз обговорюють можливу мирну домовленість з Росією. До чого це загалом призведе і чи буде мир на умовах України?
Значить, останні два-три місяці ми з вами бачимо, що до цього все йшло, йшло до цих перемовин, і зараз вони не знають вже як, в яких країнах зустрічатися інкогніто, щоб це все зробити. Давайте так. Мир у нашій країні буде прийнятий на наших умовах. Він не може бути прийнятий однобічно, бо з дияволом домовленості е, ну, дуже прості, дуже зрозумілі, але це рабство і це завжди про, е, про жертву. Завжди. Тобто не буде так, що от ми хочемо дев'яносто перший рік, кордони, і щоб вони всі повиздихали. На жаль, так не буде. Спочатку, на жаль, так не буде. Але домовляться вони. Ну, тобто по дияволу і по королю Пентаклів вони домовляться. Чим будуть домовлятися? Нашими з вами землями та ресурсами. А з іншого боку, аби не життями наших бійців.
Тим часом Захід, як ми знаємо, закликає припинити наносити удари по російських ен пе зе. Чи прислухаються наші військові?
Чи прислухаються наші військові? Ну, давайте так, зроблю вигляд, що, звісно, прислухаються.
І наостанок, чи зніме Путін Шойгу з посади міністра оборони Московії і загалом, яка доля Шойгу на цій посаді?
Просто доля Шойгу на цій посаді. Доля Шойгу на цій посаді.
Шойгу піде з посади на е, піку слави Кремля, тобто будуть якісь у них такі успіхи, про які вони будуть фантазувати у влажних своїх фантазіях і розказувати своєму народові у лапках. І на цьому фоні, коли все круто, все класно, майже ес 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 ер, він піде і розвалиться ота, отой металолом під назвою Ерефія просто на різні шматочки. Оце нехай збувається. Дякую.
Дякую, друзі, що дивилися. Від вас чекаємо, як завжди, вподобайок, коментарів під випуском. Також підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі. Якщо досі цього не зробили, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Жодного плагіату у нас немає, адже ми поважаємо свого глядача. І, звісно, бережіть себе та донатьте на зе ес у.